Усім привіт, мене звати Десу. І у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, що ж робити у WildCraft, якщо вам стало скучно. Якщо ви новачок, то у вас усе тільки починається. Ви удосконалюєте свій ранг, ви підвищуєте усіх своїх тварин, здобуваєте містики, легендарні скіни і так далі. А якщо ж ви супер-пупер прокачана людина, маєте дикий дух та всі 200 рівні на тварині, то ви можете спробувати себе у PvP-арені або показати, який у вас скіл. Також для зручності ви можете брати участь у якихось кланових забігах або приймати активну участь у житті різних кланів. Якщо ви людина, яка не любить цю всю суєту і хоче більш гармонійної середи, то ви можете себе спробувати у едітах. Це коли ти береш тварину та обробляєш її, або малюєш її інакше і виходить якийсь шедевр. Якщо ви не хочете запарюватися, то ви можете спробувати RolePlay. Це коли ти з якоюсь певною групою людей ролеплеїш або прописуєш оці всі дії, наприклад, донька, матір, батько, син і так далі. Наприклад, вони сидять і пишуть: «Сьогодні прекрасна погода, подивився на сина, подивився на доньку» і так далі. Уся атмосфера в тому, що це ви робите у грі, а не в якомусь чаті якоїсь соцмережі. Тобто по ходу гри. Там, наприклад, батько вовк, матір лисиця і так далі. Але якщо і це все не для вас, то у наступному відео ми з вами розберемо іншу гру під назвою Wolf Tales і поговоримо про те, чи варто взагалі в цю гру грати і що в ній взагалі таке є. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Корисні посилання ви знайдете під описом цього відео, а також долучайтеся до спільноти Fatinum Empire, посилання якого ви також знайдете під описом цього відео.
And I ain't talking about that Lil Wayne record. Still the highest selling female rapper for the record. Man, this is 65 million single soul. I ain't gotta compete with a single soul. I'm good with the ballpoint game, finger roll. Ask me how to do it, I don't tell a single soul. Pretty women, what's up? Is your hair right now?